Рашистська окупаційна армія втрачає контроль на полі бою над так званими козачими батальйонами.
Естественно, для нас представляет интерес, как могут выглядеть события в ближайшем будущем.
Ті вже почались про щось здогадуватись, а здогадка ця їх вразила. Їх просто використовують як гарматне м'ясо в першій лінії наступу. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Зокрема, в районі Вугледара виконує завдання так званий козачий батальйон «Степ Тигр», командування якого вкрай незадоволене керівництвом Збройних сил Рашистської Федерації та нехтує взаємодією з підрозділами російської окупаційної армії, йдеться в повідомленні. Тобто командири так званих козачих підрозділів просто посилають військове керівництво Ерефії за відомим маршрутом російського військового корабля.
Яка ситуація в області і в Чорному морі? Щоденно ви звітуєте і, будь ласка, відзвітуйте і нашим глядачам.
Ну, якщо ми говоримо про загальну оперативну безпекову ситуацію, то вона є стабільною, є контрольованою, без особливих змін. Кожний день доповідають відповідні військові командири про ситуацію Верховного Головнокомандувачем. Що стосується ситуації в акваторії Чорного моря, наразі маємо угруповання російського Чорноморського флоту, це 16 ворожих кораблів, з них ракетоносії 4. Ситуація не змінилася з вечора, 2 підводні човни і 2 надводні одиниці. Можливий загальний залп ракет морського базування типу «Калібр» 24 пуски. Так що ситуація в цьому плані щодо загроз ракетних, авіаційних, в тому числі ударів по Одещині і по півдню нашої держави, залишається на рівні дуже високою. Що стосується Придністровщини, то тут теж особливих змін немає. Певна імітація активізації якихось дій на території невизнаного Придністров'я, звичайно, відбувається, тому що оголошено з 1 березня так звані мобілізаційні збори, але цього разу під соусом начебто миротворчості, тобто мобілізація така, ну давайте говорити відверто, намагання мобілізувати якихось людей до російського окупаційного корпусу. З нашого боку ситуація є повністю контрольованою, відповідні підрозділи Збройних сил виконують свої завдання. У разі необхідності буде відкрито вогонь на ураження, якщо буде якась провокація з боку російських окупантів.
Пане Сергію, щойно ми з Дашею говорили про Молдову, про те, що все ж таки ворог продовжує намагатися дестабілізувати ситуацію там, використовує різні ІПСО, і також намагається довести, що він може взагалі повалити там владу. Наскільки ви оцінюєте зараз спроможність таких, ну, скажімо так, дієвих кроків по стабілізації Молдови і, звісно, те, що могло би вплинути і на регіони, зокрема Одещини, які межують з цією країною?
Ну, по-перше, давайте говорити про так званий другий фронт. Я бачу, що періодично, в тому числі якісь наші вітчизняні експерти-аналітики намагаються говорити про начебто другий фронт, його не буде. Ну, тут на сьогодні ми можемо це стверджувати однозначно. Я вже сказав про те, що можливі провокації якісь саме на території невизнаного Придністров'я. З іншого боку, коли ми з вами в тому числі говорили про те, що мешканці так званої Придністровської Молдавської Республіки, коли було оголошено, власне, про цю мобілізацію, вони почали вирушати у бік Республіки Молдова. Потім ці дані буквально за день підтвердили наші військові розвідники, що так воно і відбувається. Що стосується можливих провокацій на території самої Молдови, ми бачимо, як є проросійські партії, перш за все ШОР. Там вже дивна ситуація трошки виникає з того приводу, що серед учасників так званих цих мітингів є виключно мешканці і громадяни Російської Федерації. І відоме те відео, де людина визнає, що він є громадянином Російської Федерації, як вони туди потрапили, хто їх відправляв, але це вже питання, власне, Республіки Молдова і її безпеки. З іншого боку, бачимо, що ситуація у Молдові, вона є тривожною, звичайно, ми ж відслідковуємо цю ситуацію. З іншого боку, теж розумію, що є консультації, впевнений, це моє припущення, консультації в тому числі і з Україною, з нашими відповідними структурами, і Україна тут може надати широкий спектр саме консультацій з того, як діяти у тій чи іншій ситуації. Я думаю, що оця українська, в тому числі, допомога методична, вона знадобиться і стає у нагоді Республіці Молдова. Я в цьому переконаний.
Пане Сергію, як Одеська область, Одеса пройшли зимовий період? Ми говоримо зараз про і об'єкти критичної інфраструктури, і енергетичну сферу.
Ну, прекрасно про це знає не лише вся Україна, звичайно, а й світ. Можливо, це такий перший досвід саме під час війни, що були блекаути. Ми говоримо і про повні блекаути, потім часткові. Їх було достатньо, зараз не буду рахувати, це не та статистика наразі. Але пройшли гідно, це по-перше. Бачите, не померли, не змерзли. Слава Богу, як ворог не намагався це зробити, втримали критичну інфраструктуру. Це найголовніше, тут не було жодного провалу, і про це можна відверто сказати. І цим пишатися, що спрацювала обласна військова адміністрація, спрацювало військове командування, спрацювали всі структури, які були задіяні у цій роботі. Наслідки тих влучань, які були, вони ще тривають, ще певний час треба пройти. З іншого боку, вже котрий день поспіль у нас бувають аварійні відключення або там мережеві відключення, бо Не полагоджене все обладнання, але таких критичних ситуацій наразі немає. Говоримо про фізичну безпеку об'єктів енергетичної інфраструктури. Вже накопичено відповідний досвід за цей зимовий саме період. Я думаю, що він знадобиться і всій Україні, в тому числі, щось і ми у когось візьмемо, звичайно. Тому працюємо у цьому напрямку. Вже все-таки ситуація набагато покращилась. Знову таки, все залежить від тієї безпекової компоненти, яка на сьогодні буде складатися. Ми говоримо про високу загрозу ракетних ударів і бачимо, що для ворога це не стало, скажімо, там, ну, тим позитивом, на який він розраховував. З іншого боку, це не говорить про те, що вони від цього відмовилися.
Пан Сергій, ну і традиційне запитання, ми постійно його запитуємо у вас щодо діяльності ворожих ДРГ.
Ну, якщо ми говоримо саме про ДРГ, то контрдиверсійна робота, звичайно, триває. Є напрацювання відповідні у наших спецслужб. Викриваються, ми говоримо зараз про мережі ворожої агентури, тобто це не просто агітатори руського міру, які там можуть десь на вулиці, на побутовому рівні про щось говорити, когось до чогось закликати. Ми говоримо саме про професійні структури. З ними, слава Богу, наші спецслужби, бачите, справляються, вони періодично звітують. Я думаю, що найближчим часом, це трошечки такий невеличкий анонс, ми знову звітуємо з допомогою СБУ про те, що є певні затримання. А ворогові вкотре буду закликати, краще нехай здаються, в в'язниці будуть сидіти з меншим терміном.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.